Один єдиний із нашої групи, а нас було чоловік двадцять, от Семенюк був зі мною, Льоня Мужук, він сьогодні обіцяв бути, однокурсник мій, значить, може ще й приїде, значить, і багато нас там було. А я єдиний, хто був, значить, практикувався у бібліотеці імені Салтикова-Щедріна. І ленінградські ці жіночки, ну, взагалі там тоді двадцять років, як війна закінчилась, люди були дуже м'які і делікатні. І ленінградські жіночки: "Васенька, поїдьте, посмотрите Ленінград". Ми, звичайно, дивилися, мені хотілося там один з найбільших у Радянському Союзі тоді був відділ стародруків. Я кажу, от я хотів би про Розумовських. І я вперше побачив, хто такий Розумовський. Ну, вже так, з історичних документів. І то мені оця ідея жила. Я сучасну белетристику ліпив, писав і все, і думав, що це, а виявляється, треба було б тоді ще історичні ці романи написати. Тобто я писав ці романи все життя. От коли я працював у владі, а у владі, коли працюєш, то дуже легко все дається. Я вам скажу, я приїхав в Австрію. Посольство вже мені допомагає, тут уже мене у Віденський історичний архів, я вже там працюю. Значить, там, до речі, документи німецькою і російською мовою, бо син Кирила, значить,
Андрій.
Андрій послом був, причому він один із підписантів акту капітуляції Наполеона був, значить, один із, ну, із переможної сторони, сторони переможців. І я там почитав, ну, цей період Андрія і його, його дипломатичну роботу, службу, значить, почитав, як вони підтримували Моцарта, як підтримували Бетховена. До речі, Бетховена взагалі Кирило і забирав сюди за свої кошти утримувати, але Бетховен була складна людина, геній, а складна людина, і він нікуди не поїхав, він залишився. Значить, але вони підтримували, фінансували його, бо Бетховен був такий бідний, як церковна миша, знаєте. Так що це така історія. Був у Франції, я приїжджав, і, ну, от коли я працюю у президента, Коля, да, ви всі знаєте, Кравчука, посольство допомагає всім. Ну, у Франції в історичних архівах е, французької мови. Мені там дещо перекладали, це період приїзду Кирила, коли Катерина його не впускала в Україну, то у цей період, значить, <clears throat> Кирило, а в Європу, будь ласка, їдь. І він поїхав, там зустрічі його були з Вольтером і так далі, і тому подібне. За ним стежили, бо Кирило мав задум, хоч він таки був обереженький, а в нього був задум відірвати Україну. Е, цьому сприяв, значить, син Пилипа Орлика Григор, генерал французької армії. Це був заповзятий, як і батько, українець з колосальним духом українським.
Значить, і він під, був під кодовим цим Кирило, до нього приїжджали. Словом, все планувалося, поки Григор Розумовський, кажу, це Орлик не помер, син Пилипа Орлика. І помирають два Федори, які залишились, ну, коли, коли Мазепа відступав разом із Карлом дванадцятим, два Федори, Нахимовський і другий, дай Боже, пригадать прізвище, і ті померли. І вмерла остання надія, що Україну можна буде відірвати. п'ятдесяті роки, тисяча сімсот п'ятдесяті роки якраз були дуже сприятливі для цього діла, щоб Україну відірвати, і, і вона стала своєю окремою державою. Значить, оце така історія. Ну, щоб мені не затягувати, оскільки часу мало, то я вам скажу, коли я почав вже писати романи, е, Іван Федорович Драч до мене дуже приязно ставився. Він же такий строгий чоловік. Е, значить, і ніколи зайвого не скаже, і нікого не боявся, прямо в очі казав: Василю, ну коли ви напишете, він знав, що я пишу вже, коли ви напишете роман про Розумовський, про Розумів, та вона ж, Єлизавета цариця, у Наталки в Козельці виносила помиї. Чуєте, у нього був сильний аргумент, і він, я кажу, де я пишу, і він такий розчарований був, так на мене глянув, і через рік помер, і так він не дочекався, так хотілося, щоб Іван Федорович Драч, одна з найпотужніших творчих особистостей України, України двадцятого століття. Просто, просто це, щоб тут довго не говорити. Значить, і я написав роман, тоді вже сонце осмислив, бо, тому що документів, архівних документів, я до війни ще до чотирнадцятого року московський, до речі, московський, я ще коротко, Московський історичний архів, там є це все про Україну, Московський історичний архів. І я зробив запит, значить, щоб подивитися ж мені документ підписання Переяславської угоди, значить, і булаву ж, ну я за булаву так мені там, значить, але мені хотілося Переяславську угоду, чи насправді вона була, насправді нічого подібного не було. Кирило зробив запити ще в свої часи, коли був закоханий в Катерину і привів її до влади. Основний переговорник, це він був, переворотник точніше, був Кирило Розумовський, але був у неї закоханий безмежно. Це вона в своїх спогадах пише, до речі. Так що, значить, і <clears throat> Кирило тоді Покладав великі надії, що, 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 що Катерина йому буде сприяти. Насправді вона йому не сприяла, навпаки, вона зробила Україну провінцією на рівні губернії Російської імперії. А він сподівався на, на великі. І от, от професор Сергійчук прийшов, Володимир, значить, людина, яка пише більше, ніж академічні інститути і так далі, і тому подібне. Він зараз буде сердитися на мене. Колись Іван Федорович Драч про нього сказав, так йому давали прикурити за це. Що, значить, ну це людина, я вам скажу, це людина феномен.
Досі, досі.
Я вчора був на презентації його трьох книжок, значить, три томи. Е, історія, значить, створення Народного руху України на документах. До речі, він не пише там от фонаря своє щось, а він на...
Так. Пане Василю, про себе, про своє, про мене не треба.
Ні, секундочку, ну раз уже так я ж скажу хто. А він все на документах, архівні документи, все це, так що це дуже глибока людина. Журналіст, значить, а працював в сільських вістях, а я в «Молоді України». Ти пригадуєш, Перець склав віршика, хлопці, сільські вісті п'ють по двісті. Хлопці з перця п'ють з відерця, а комуніст і атеїст не п'є й не їсть. Це сміху було тоді, ну це ж жарт, Володя це пам'ятає. Словом, я трошки спорадично, але я вам скажу. У цих романах, коли я вивчив усе, коли маса матеріалів архівних написано про них, я навіть художні романи прочитав, значить, роман е, Іваничука «Журавлиний крик», ну такий слабесенький, про Розумовського Кирила. А е, Чумака, Романа Чумака «Бране поле», сильний роман. Але там створюють, значить, Наталку, що вона по куски ходила, шмаття збирала, щоб дітей про... Нічого подібного не було. Її чоловік хоч і помер, там рік якийсь, півтора вона тяжко жила, бо, значить, але за цей час вона за два-три роки видала дівчат заміж. Я вам скажу, це козацький рід і потужний козацький рід. І мені треба було створити у романі образ українця. Я розумію, що там було багато малоросства. Ви прекрасно розумієте, треба було в той час вижити. Але от мені треба було створити українця. Так ось війна, ну, професор скаже після мене, мене підправить, почалась з того, із жорстокої помилки стратегічної, жорстокої. Значить, Богдана Хмельницького е, за цю Переяславську угоду. До речі, це угода, і я знаю, так я робив запит, мені в московських архівах через годину вийшли, кажуть, подождіть, бач, я там обірвався, подождіть, виходьте, у нас такого документа нет.
Не було ніякої Переяславської угоди.
Значить, і от він помилився, але це була військова угода на випадок нападу на Україну чи на Московію. Значить, повинні той тому, той прийти на допомогу. Але вони швиденько покорили, так як оце роблять усе і нині. Тому я створив образ українців, як мені вдалося вам читати і вам судити. Значить, але я, мені треба було сім'ю, потужну, до речі, сім'ю. Наталія Дем'янівна Розумовська, красива жінка була, витримана і спокійна, інтелігентна, похована в Козелецькому соборі, який вони побудували. До речі, вони побудували, за моїми підрахунками, дев'ятнадцять храмів за свої гроші. А тепер подивіться, скільки багатих людей у нас в Україні побудували, крім на своїх маєтностях, храми. Я вам тільки так навскидку і закінчую, і закінчую. Так, значить, Козелецький собор і Миколаївську церкву Кирило за свої гроші перебудував, в Лемешах церква, у Батурині церква, в Глухові дві, в Прилуках церква, в Яготині, та навіть Почеп Брянської області. Я коли почав романи читати, ще не прочитав тоді твоїх, значить, творів. Значить, і думаю, чого він у Почепі Брянської області побудував маєтності? То ж була Україна.
Стародубський.
Ну, він розкаже, так. А він там, там така має, я був, до речі, там такі маєтності. Значить, і мені хотілося створити, і я начебто щось там створив. А ви прочитаєте і будете мене сварити, як захочете. До речі, я критики не боюся конструктивної, бо процитую на закінчення слова Господа Бога із Біблії, Господа Бога. Горе вам, якщо всі люди говорять про вас добре. Не можна продовжувати, щоб усі говорили тебе або заговорять, залижуть, або от коли є критика і це, ти, значить, думаєш, що стоп, там правильно, тут погано, тут гарно. Тобто оце і є, ну так влаштована людська істота. Тому я вам щиро дякую, що ви прийшли. І на сам кінець я дякую видавництву, дякую спонсорам, які мені помогли. До речі, мав бути і Галаган сьогодні з роду знаменитих Галаганів. Я вам скажу, трохи вони мені помогли, але ж не диво пиво, а дивен сік щораз у рік. От що вони не відмовили, розумієте, оце найголовніше. То основні гроші то мої, але вони не відмовили, вони поставили з душею. Тобто вони, як говорю, будують українську духовність і культуру. І оце така історія. Дякую оцим дівчатам. Одної нема, ось директор видавництва, одна з найпотужніших поетес України. Що тут поет є, от дивіться, вони коли робили обкладинку, А це ж я приїжджаю, вони там обговорюють, а мене вже аж отут сердило. Думаю, ой, не так, отут треба змінити, отут, тут, тут, тут додати, отут колір. А подивіться, коли книжка вийшла, думаю, я ж помилявся глибоко, подивіться, як, яке гарне видання. Дуже важливо, в яких штанях ходиш, чи ти у, там, у рваних, шматованих, чи от у, у таких от молодці дівчата. Спасибі вам.
Дякуємо вам.
Значить, це ще художниця Людмила Кузнєцова, це, це вдвох вони це робили так, що спасибі вам. А тепер я, по-моєму, зайвого наговорив, а тепер кажіть ви, критикуйте і словом не ображусь.